Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Зараз чищу вчорашні вулики, ті, які ми вчора заливали. Вчора я не день працював, вчора не було часу. Ввечері кілька годинок, десь приблизно з 5 до 8, здається, попрацював, 7 деталей зробив. 300-х корпусів 4 штуки і 145-х 3 штуки. І вже пішов додому, тому що вже 9 година, треба трохи і відпочивати. Значить, зараз готуємо відправлення вуликів. Помалу у нас замовлення є, кого цікавить, замовляйте, тому що оскільки зараз так собі з замовленнями, ми трошки наливаємо і наперед, щоб у нас був запас, і також для себе, тому що весна вже стукає в двері, вже я з рамками трошки ніби як запізнююся. Зараз замовили поки що по 500 штук розібрані. Буду збивати 145 рамки сам, 300 готові замовляти, тому що порахував, сів. Зараз зима, час, коли можна прораховувати, я сів, розписав, і дуже велика сума виходить, якщо готові купляти 145 рамки, я можу дуже гарно зекономити, тому що на 300 рамці мені немає і часу все збивати, і 300 можна зібрану купляти, 145 також буду купляти зібрану, але те, що вже не буду встигати, тому що 145 рамку можна замовити, через 2-3 дні, може тиждень максимум вона прийде, і можна працювати. Значить, про що зараз хотів би розповісти в цьому відео? Про теплопровідність вуликів. Ну, вулики ППУ, їхні дві найголовніші, це такі колосальні просто переваги над дерев'яним вуликом. Перша перевага – це легкість вулика, тобто 145-й корпус він досить таки легенький. Трошки, до речі, важче, ніж з пінополістиролу. Пінополістирольні геть легенькі. Тут чуть-чуть вага відчувається, десь, можливо, десь такого раза в півтора. Але за рахунок цього є і щільність набагато краща цього вулика, тобто він набагато прочніший. Плюс, більш навіть така потрібна перевага, ось для мене те, що дійсно потрібно, це їхня теплота, тобто те, що вони, тепловіддача в них зовсім невелика. 1 сантиметр пінополістиролу, тобто пінополіуретану, ну, полістирол там майже така сама, в принципі, теплопровідність. Ось бачимо ми фальц, так? Навіть ось цей фальц, ось така тоненька полосочка. Тут близько 1 сантиметра, треба поміряти, скільки, я вже не пам'ятаю. 1 сантиметр. Це, що я на фальц показую, тому що фальц це для прикладу. Ось така полосочка, 1 сантиметр ППУ заміняє 7 сантиметрів дерева, тобто стінки з дерева. Відповідно, це набагато менша тепловіддача, все тепло зберігається, зимою клуб сидить, їм набагато менше треба кормів, своєї енергії витрачати, набагато більша вірогідність, що легше пройде зима і сім'я дозимує. Весна. Весна це взагалі це номер один. Ось я вже того сезону я спробував, нам сподобались ці вулики з полістиролу, правда, листового. Тут така сама ситуація, навіть краще. Значить, Розвиток сімей набагато швидший. За рахунок чого? Сім'я сидить у нас, вона собі клімат створила, і цей клімат за рахунок того, що в нас матеріал такий з тепловіддачею невеликою, все тепло зберігається, розвиток набагато краще. Тому що також набагато менші затрати для того, щоб обігріти. Далі вже влітку така сама ситуація, сім'я розвивається десь на 2 тижні плюс швидше. Далі ми збираємо мед. Така сама ситуація у нас виходить з випаровуванням нектару. Тобто бджоли занеслися за день, вночі вони нектар випаровують, і їм ну, випаровування нектару навіть не так, тут же, в принципі, що дерево, що поліуретан може і так само, а от коли вони стоять вдень, жара, всередині вони собі створюють клімат і охолоджують гніздо, їм це набагато легше зробити. Тому що в дереві їм набагато більше треба сил і затрат для того, щоб гніздо тримати у своїй температурі. Дерево набагато швидше прогрівається, тобто бджолам робиться досить таки жарко, вони починають працювати, а те, що вони витрачають енергію, споживають корм, відповідно, і медопродуктивність зменшується. Хто кочує, хто пробував сім'ї ставити в дерев'яних вуликах на сонце, ховати в кущі, то цю різницю відчувають. Дві однакові сім'ї ставиш, або по десятку, 10 туди, 10 туди, чи платформи заїжджаєш, 10 сховав в холодок, а 10 на сонці, вже дуже відчувається різниця, тому що бджоли працюють на те, щоб тримати клімат, охолоджувати гніздо, з'їдають корм, тому що енергія витрачається, і відповідно ти качаєш з цих сімей іноді навіть у 2 рази менше меду. Тому це такі величезні переваги, на мою думку, цих вуликів, оскільки ми працюємо, у нас сімейний бюджет, дуже велика частина саме з меду, саме з цієї справи, тому для нас це важливо, щоб якомога більше меду скачати. А коли це в 2 рази більше, тобто я цю сім'ю ось поставив на причеп, повіз, і ця сім'я мені дає в 2 рази більше меду, відповідно для мене це добре, тому що мені треба або в 2 рази менше сімей вести, ну або навпаки, в 2 рази більше можна зібрати меду. Тому такі от справи. Значить, це в нашому випадку це найголовніша перевага. Навіть не так легкість вулика, як саме ось ця теплота, яка в ньому є. Тобто теплота, чи навпаки, влітку менш охолоджувати треба, затрачати бджілкам нашим енергії. Кого цікавить, замовляйте вулики. Вулики зараз, ну, вчора я ось ще сам працював, зараз у нас буде один чоловік нам допомагати, тобто виготовляти буде ці вулики там за певну свою, ну, матеріальну якби, сторону вигоди. І будемо помалу працювати, тому що в мене на все часу не вистачає, треба вже, щоб хтось допомагав трохи. Плюс сезон стукає в двері. Повторюся, замовив рамочки, тому що сів Зробив прорахунки, яку кількість рамок нам необхідно. Це досить таки велика кількість нам на нашу кількість бджолосімей, які ми плануємо, поки що я не озвучую. Треба велика дуже кількість рамок, і готова рамка 145 порівняно з тим, що ми можемо самі зробити, це приблизно у 3 рази дорожче виходить. Тому 145 рамочки зараз будемо ставати і по максимуму робити самому, тому що на цей рік хочемо закупити геніманівські решітки на всі ті сім'ї, які будуть працювати на медозборі. На медозборі у нас лише корпусні вулики працюють, лежаки у нас вдома для таких всяких там потреб, там роївних селити і так далі. Ну, тобто відводки якісь, коли немає тари, зробити. А корпусні будемо возити і будемо використовувати цей рік на всіх наших вуликах геніманівську решітку, тому що ми зрозуміли, що без неї ту кількість, що в нас сьогодні є, обслужити важко, так як ми будемо збільшуватись, то тим паче. Я думаю, що це нам упростить роботу. Хто має досвід, користується решітками, прошу напишіть свої коментарі, поради. Ми, одразу скажу, плануємо купляти нікотовські геніманки, так як вже в мене є товариш, який консультує, він радить, що саме от нікотовські купити, він користується, їхні переваги розказав, тобто, що при них бджоли краще працюють. Можливо, хто має ще якісь поради, може поділитися щодо геніманівських решіток, напишіть, буду всім вдячний. Ну, от такі справи. Значить, що ми також зараз прораховуємо, це ми прорахували кількість рамок, яка необхідна, кількість корпусів на ту кількість вуликів, яку ми плануємо возити, кочувати. Також, ну, всі затрати, там ось, наприклад, там хочемо з медогонкою дещо поміняти цього року, щоб автоматизувати цю роботу. Хочемо електроніж використовувати, гуслія, плануємо купити ніж, тому що, ну, подивились так, підбираємо для себе лінію. Ну, подивилась лінія гуслія, це дуже класна річ, але це для нас зараз неможливі суми, тому що вона більше 10 тисяч доларів коштує. Хоча дуже мені подобається це. Паралельно з цим, от розуміючи, що колись, можливо, ми дійдемо до якогось столу для розпечатку рамок, то також хочу вибракувати рамки. У нас є рамочки, тут нема рамок, такі рамки не смикаючі, тобто не зовсім стандарт. Тому що даданівська рамка, вона, в принципі, майже вся йде стандартна. Ось українська у нас була система, то це там можна голову перевернути, тому що дуже великий різновид, кожен там пасічник на свою робив манеру. Там в нас тільки було щось близько 5 видів рамок. Тобто та вища, та нижча, та ширша, та вужча. Ось в Даданівській трошки ніби простіше, бо всі, ну, стандарт є один і вони майже однакові. Але знову ж таки, є змикаючі рамки, Теж робили пасічники по-своєму, там ширше, там вужче. От щоб у нас всі були, і, ну, тобто євростандарт, щоб у нас був, щоб в майбутньому можна було відкачку меду ще більш модернізувати, але це вже в перспективі, дасть Бог, будемо живі, дасть Бог перемоги нам, то вже тоді будемо розвиватися. Тому для цього вже на далеку перспективу ми будемо цей рік вибраковувати рамки, такі, які нам не подобаються. Ну, як мінімум, це їх будемо переселяти в лежаки. Ну, такі ось справи. Кого цікавлять наші вулики, замовляйте, будемо раді відправити. Ціна у нас, можна сказати, найнижча на ринку. Одразу скажу, що можуть у нас бути іноді ось такі невеликі якісь там, де там, ну ось там такі якось такі ось ракушечки, невеличкі проблеми. Це у нас є, це я одразу кажу, що, щоб розуміли, тому що, ну, якщо хочете ідеальний вулик, будь ласка, є вулики фірмові, які коштують у 2, 3, ну, у нас фірма, да, така, але, ну, і ціна зовсім інша.
У нас тоже фірма.
Значить, по цінах також постійно запитують, буду озвучувати, тому що це простіше. Значить, ціна днища у нас 370 гривень, 300 корпус коштує 570 гривень, 145 корпус 320 гривень і дах коштує 300 гривень. Кого цікавить, замовляйте. Вулики, в принципі, ну, нам самим подобаються, скажу чесно. Тому ми раді, що ми таке минулого року, можна сказати, з пасіки вкладення зробили. Якраз ми фактично запилення нам оплатило більшу частину цих прес-форм. От коли ми бджіл наших возили на запилення, нам сподобався, до речі, результат. Якщо дасть Бог, все добре, тільки що за дуже низьку ціну ми їздили, і потім дізналися, що майже вдвічі більше платили там в інших районах, просто в іншу сторону треба було містечка поїхати. Просто і ми не знали, і цей чоловік, фермер, каже, що він не набрав ту кількість, що йому потрібно. Тому таке, будемо на цей рік бачити. Запилення, я ж кажу, сподобалось нам. Фактично, да, запилення нам оплатило більшу частину наших прес-форм. І зараз ми радіємо, тому що маємо змогу для себе зробити ось ці вулики. Кого цікавить, замовляйте. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.